Вони справжні хранителі мудрості, люди, які навіть у найскладніший для країни час продовжили свою діяльність. Щороку 30 вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотек. З нагоди професійного свята колективи Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького та її філій зустрілися, аби привітати один одного.
Ми з вами продовжуємо утримувати таку нашу славу потужної сучасної бібліотеки. І за те також наша взаємна з вами велика подяка. Ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо будувати наш завтрашній день, як би не було це непросто.
Привітати бібліотекарів з їхнім святом завітала начальниця відділу культурно-мистецької роботи управління з питань культури Миколаєва Наталія Заборовська. А справжнє свято та приємні емоції працівникам бібліотеки подарували заслужений артист естрадного мистецтва України Іван Носик разом з естрадною співачкою та лауреаткою багатьох всеукраїнських міжнародних конкурсів Наталією Ковальовою. Адже бібліотекарі мають знати, що їхня робота цінна та корисна, попри будь-який час та обставини. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».